Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати українські кльоцки, так вони називаються. Для цього я взяла, відварила 10 картоплин в мундирах і взяла на дрібній терці, потерла її. І зробила ось такий фарш. Пережарила туди цибульку, фарш свиногов'яжий, посолила, поперчила, все додала до смаку. І потерла одну відварену картоплю, додала сюди в мундирах. Потерла. Так, до нашої картоплі ми додаємо 2 яйця, сіль і поступово перемішуємо і будемо додавати наше борошно. І будемо замішувати його так, як на вареники. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати українські кльоцки, так вони називаються. Для цього я взяла, відварила 10 картоплин в мундирах і взяла на дрібній терці, потерла її. І зробила ось такий фарш. Пережарила туди цибульку, фарш свиногов'яжий, посолила, поперчила, все додала до смаку. І потерла одну відварену картоплю, додала сюди в мундирах. Потерла. Так, до нашої картоплі ми додаємо 2 яйця, сіль і поступово перемішуємо і будемо додавати наше борошно. І будемо замішувати його так, як на вареники. Ось дивіться, ось таке тісто ми отримали. Тепер я буду його формувати в ковбаску, таку ковбаску, і буду розрізати. Так, дівчатка, тепер формуємо. Формуємо як? Беру я наше тісто наше, роблю ось так, беру в руки ось так приблизно фаршу і ставлю. І це роблю таку кульку, дуже-дуже міцно я його зліплюю. Ось. Бачите, добре-добре защепити. Ось, отакі вони виходять.